Ніколи такого не було, і тут опять СБУ затримала в Києві колишню народну депутатку та її спільників. Затримали вони на корупції. Служба безпеки України ліквідувала ще одну масштабну схему ухилення від мобілізації. До оборудки причетна колишня народна депутатка, яка наразі входить до керівного складу столичного інституту з питань профілактики медицини. Що мені подобається в назві цієї статті, що в назві немає жодного слова корупція, а це все просто називають схема ухилення від мобілізації. Тобто винні Миколи, які не хочуть помирати, а депутатка, вона робить просто добру справу, допомагає ухилитися від мобілізації, і жодного слова корупція в назві цієї статті я не знайшов. Щомісяця незаконна діяльність підозрюваних приносила прибуток у лапках у майже 100 тисяч доларів США. Ця сума розподілялась між усіма спільниками, серед яких були двоє колег організаторки. Правоохоронці у Києві затримали на гарячому організаторку схеми та її спільника з Львівщини, який передавав їй відкат у розмірі 32 тисячі доларів США. Під час обшуків на роботі та вдома у фігурантів виявили понад 40 мільйонів гривень, меддокументи та чорнові записи з обліком клієнтів. Журналістам Суспільного стало відомо, що підозрювана колишня народна депутатка Ірина Сисоєнко. Ірина Сисоєнко це все прокоментувала фразою «Це все неправда, ведеться слідство, і потім вже я надам всі коментарі». Скоріш всього, Ірина Сисоєнко намагається рішити вопросик. Ірина Сисоєнко, я вже подивився, це колишня депутатка від «Самопомічі». Я вже не пам'ятаю ту «Самопоміч», хто там в ній був, хто там в ній голова, і знати про цю «Самопоміч» нічого не хоче. А тепер слідкуйте за руками. Які цифри ми бачимо в цій статті? 100 тисяч доларів, в гривнях це 4 мільйони. 32 тисячі доларів – це відкат Ірині Сисоєнко, на якому з'явили якогось чувака з Львова. Це приблизно 1,3 мільйони гривень. І ще одна сума, яка тут фігурує, 40 мільйонів гривень. Читаємо статтю далі. Голосіївський районний суд Києва за клопотанням прокурора обрав підозрюваній запобіжний захід, тримання під вартою з можливістю внесення застави у максимально можливому розмірі понад 900 тисяч гривень. Максимально можливому розмірі. Хтось з вас може мені пояснити, звідки взявся цей максимально можливий розмір? В цій статті мова йдеться про суми в 4 мільйони гривень, в 1 300 тисяч гривень і сума в 40 мільйонів гривень. Звідки взялася ця максимально можлива застава в 900 тисяч гривень, яку за неї вже внесли? Про це розповіла Суспільному прес-секретарка Офісу генпрокурора Надія Максимець. Коротше, ситуація повторюється знову і знову один в один. Є якийсь корупціонер або корупціонерша, яка заробляє гроші на бідних Миколах, у яких немає вибору, які просто хочуть звалити з країни, ну, щоб тупо не помирати. У мене до Микол немає ніяких питань. Я не підтримую те, що вони роблять, але я їх розумію. Вони не хочуть втрачати час, або життя, або якусь кінцівку, йдучи в ЗСУ. І вони шукають інші шляхи. А Ірина Сисоєнко цим часом використовує весь свій цей апарат і всі свої знайомства для того, щоб заробити на цьому грошей. І чомусь застава за корупцію в нас навіть не доходить до тієї суми, до суми хабаря, з якою Ірину Сисоєнко спіймали, яка була у розмірі 32 тисячі доларів. Я вже не кажу про те, що пишуть, що вони заробляли по 100 тисяч доларів США на місяць. Я вже не кажу, що в них виявили 40 мільйонів гривень десь там в квартирі чи вдома у всіх цих фігурантів. Але сума застави назначається всього 900 тисяч гривень. Як ми розуміємо, в той же день застава вноситься, Ірина Сисоєнко нікуди не заїжджає. А тепер я вам включу слова славнозвісного, як його кажуть, чорний піарник Петрова. Я, до речі, не розумію, чому його називають чорний піарник. Як на мене, це чувак, який просто несе хрень, і ця хрень, яку він несе, настільки тупорила, що, ну, я не знаю, хто в це вірить.
Мені цікаво, скільки людей, на вашу думку, потрібно посадити. Тому що, ну, я просто
Петров, посадіть хоча б десяток. Посадіть хоча б десяток людей. От бачите, я навів вам приклад. СБУ затримала в Києві колишню народну депутатку на корупції. Посадили цю народну депутатку? Ні, про неї написали в усіх тих інтернет-виданнях, показали сюжет по всіх телеканалах, але вона не сіла, вона заїхала кудись там в СІЗО, десь хвилин на 20, здала відбитки пальців, віддала мільйон гривень застави і поїхала додому. Можливо, додому десь у Львів, а можливо додому кудись, я не знаю, в Іспанію, де вона вже давно стопудово купила якусь собі віллу. Тому посадіть хоча б десяток для того, щоб ці корупціонери зрозуміли, що буде результат їх дій, що вони не можуть просто так красти, красти, красти і відмазатися тим, що накрадуть на 50 мільйонів, а заплатять в результаті заставу в 100 тисяч чи там в 1 мільйон, і в них буде все далі просто добре.
перелічу, я розумію, що цього мало.
Хоча б почати, Володимире.
Да? У нас сидить Нестор Шуфрич.
Нестор Шуфрич.
У нас
Не сидить Нестор Шуфрич. Нестор Шуфрич під слідством, його ніхто не посадив, вироку ніхто не бачив.
сидить Дубінський, вже в два
Не сидить Дубінський. По Дубінському також немає ніякого вироку, він сидить під слідством.
депутати сидять діючі. У нас сидить, це так, це по депутатам.
Вони не сидять.
Верховний у нас сидить
Навіть Наталя Мосійчук каже, вони не сидять, навіть тобі твоя колега, з якою ви збираєтесь на мітинги чи на планьорку з Єрмаком, тобі навіть твоя колега каже, вони не сидять, ніхто з тих людей, яких ти назвав, не сидить, Петров.
Вони під слідством, вони не сидять.
Верховний суд. Так, вони під слідством, але вони знаходяться, ну, давайте,
Вони взяті під варту.
О, правильно Володимир каже, вони взяті під варту.
пересічному громадянину все одно, він сидить в
Давайте от пересічному громадянину все одно, пересічний громадянин же дурачок. Пересічний громадянин, він ото йому сказали, написали статтю, що СБУ затримала в Києві колишню депутатку. І звичайний Микола з України, він же дундель, він не розуміє, що затримали народну депутатку, це ж не те саме, що посадили. Ви ж рахуєте нас всіх дебілами, ви думаєте, що ми тут сидимо дурачки. Відкриваємо новини такі, вау, СБУ затримала, посадила. І ви ж думаєте, що ми далі не читаємо. Ми ж все читаємо, ми ж все розуміємо. Я вже пояснював, що ми люди не з СРСР. Ми вже люди, які там багато народилися з нас у вільній незалежній Україні. Ми знаємо англійські мови, ми вміємо відкривати інтернети, ми вміємо читати. Тому недостатньо нам сказати, Дубінський сидить, якщо ми всі знаємо, що він не сидить.
СІЗО.
А громадянину теж треба пояснювати.
Це і я сиджу.
Так. От,
Є взяті під варту, я відбуваю термін покарання.
Голова Верховного Суду
Сидять і ті, і інші.
Голова Верховного суду, да, відсидів півроку.
відсидів, вийшов під заставу, знаємо, що.
Князєв також не відсидів, от він посидів і вийшов під заставу. В Князєва зараз все хорошо, точно так же, як буде і в Дубінського, і в кого ти там ще назвав, Шуфрича, здається.
І ще й зарплату отримав за втрачений період.
Так, Гринкевичі. У нас насправді Коломойський,
Коломойський.
Гринкевич не сів досі, Коломойський не сидить.
да, перший. У нас насправді, давайте так, зараз можна нарахувати 10-15 топів, які сидять. Це і підприємство, все те.
Жоден з них сидить, жоден з цих чуваків не сів при ти. Ти просто відкрий їхні діла, ти просто відкрий їхні статті. Ніхто з цих людей, яких ти перелічив, не сів. І я впевнений на 99%, жоден з цих людей не сяде. Вони потихеньку повиходять. Я в цьому впевнений на 99%, коли шум вляжеться, ці люди потихеньку почнуть виходити. Можливо, якісь з них вже вийшли і залягли на дно, тому що нам вже ніхто не докладує. Нас же людей рахують за дурачків. Ви там, дурачки, сидите, ми вам сказали, що Дубінський сидить. А де реально Дубінський? А хто його знає? Ніхто його не бачив, ніхто його не показує, але нам Петров віщає з екрану, що він сидить. Петров нас чисто обманює, якщо не сказати інше слово. І це те, що нам втирає влада, і я тупо не розумію людей, які взагалі дивляться цього Петрова, які вірять цьому Петрову. Він нагло, він просто бреше, він несе з екранів хрень завжди. Я коли його бачу, він коли відкриває рота, звідти такий бред, а його називають чомусь чорний піарник. Ти чорний дебіл, якщо чесно. А тепер Ростислав Кравець в ефірі тієї ж Наталії Мосійчук пояснює, чого хочуть звичайні Миколи, чого хочуть звичайні люди.
Знову таки, ви говорите про індивідуальні випадки. Я вам теж скажу про індивідуальні випадки, тому що я бачу взаємозв'язок між шістьма сотнями тисячами чоловіків призовного віку, які виїхали за кордон після початку повномасштабного вторгнення, після
Ні, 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 так що вони порушили? Що вони порушили?
Що вони порушили? Ці 600 тисяч людей, можливо, вони комусь заплатили гроші, можливо, тим же Іринам Сисоєнко, щоб зробити документи, і згідно з тими документами, які вони зробили, вони легально покинули територію України. Вони на кордоні, вони показали бумажку, на якій написано «дозволяється виїхати непридатний всі діла». І це, ну, якщо це рахувати нелегальним виїздом, то я не знаю, що рахувати легальним виїздом. Чомусь винуватими роблять не Ірин Сисоєнко, які виходять під заставу в 1% того, що вони накрали, а винним роблять Миколу, який виїхав, який показав всі бумажки на виїзді. І Кравець каже, ребята, що він порушив? Микола виїжджав по бумагам, в нього бумаги були написані, що він там, наприклад, нездоровий, що він непридатний до служби і може виїхати. Що цей Микола порушив? Можливо, ви почнете сажати Ірин Сисоєнко, і тоді у вас не будуть з'являтися такі Миколи, які виїхали, технічно нічого не порушивши.
24 числа, і я бачу будинки людей, які очолюють ТЦК, квартири, Іспанію, автомобілі на тещах, на
Хтось їх притягнув до відповідальності.
Всі бачать, всі це бачать. Я бачу, ти бачиш, Кравець бачить, Петров бачить, Зеленський бачить, всі все бачать. Хоч хтось щось робить.
квартири, Іспанію, автомобілі на тещах, на матерях, на дітях, на дружинах.
Хтось їх притягнув до відповідальності. Я з вами згоден. Я про це також писав. Цього це одеського цього керівника ТЦК притягнули до відповідальності?
Це робота правоохоронних органів. Конкретно.
Ви вирок бачили? Де
Ніхто його не притягнув до відповідальності. З одеським ТЦКшником взагалі прикол. Він заїхав, посидів в СІЗО, заплатив заставу, намагався вийти під заставу, йому пришили ще якусь справу і знову посадили в СІЗО. Нема ніякого вироку. Покажіть ті грьобані вироки, я хочу, щоб люди заїжджали на довічне. От якщо людина на корупції вкрала більше мільйона доларів, то вона повинна заїхати в тюрму за корупцію на довічно, без ніяких питань, просто назавжди, з повною конфіскацією всього, що є у цієї людини і у її сім'ї, або його сім'ї. І тоді ви побачите, як корупція знижується.
він? Притягнув до відповідальності інших керівників ТЦК, де там НАБУ щось знайшло, ну, незаконне збагачення. Був там розпорядження президента перевірити статки працівників ЛКК, МСЕК і ТЦК.
Пане Ростиславе, уявімо, неможливо.
Такі, пане Ростиславе, не задавайте дурних питань, ніхто з них не сяде. От ще одна рупорша, рупорша не Кремля, хоча вона дуже схожа на Скабєєву, рупоршу Кремля, а це рупорша Банкової. Ростислав Кравець, закрий просто рота, не намагайся нам тут розказувати, що хочуть люди. Ти просто нас не напрягай, ми тебе не хочемо слушати, от тобі каже Наталя Мосійчук. Ти кажеш дуже правильні речі, тоді тебе оці Миколи наслухаються і задають правильних питань. Слухайте Петрова, з точки зору якого всі сидять, всі вже сіли, всі корупціонери посідали, всіх посаджали. Правда, ненадовго. І вони, як з прикладом Ірини Сисоєнко, виходять майже в той же день, коли їх там завозять чи в СІЗО, чи куди там, і коли їм встановлюють цю заставу.
Неможлива на зараз, станом на зараз. Якщо 600 тисяч чоловіків, Європа скаже: їдьте і воюйте за свою країну.
Неможливо на зараз. А я знову повторю, якщо хтось з вас, хто дивиться, вважає, що от зараз неможливо посадити всіх ТЦКшників або всіх тих корупціонерів, які крали гроші, то я вам гарантую, це буде неможливо зробити після війни. Стопудово. Якщо це неможливо зробити зараз, під час війни, під час хаосу, коли можна, в принципі, будь-яку людину посадити, просто, ну, використовуючи адміністративний ресурс, після війни це буде зробити тупо неможливо. Ніхто не дозволить ніякому ТЦКшнику сість, всі будуть махати флагами і кричати «Democracy, democracy», і ніхто в результаті нікуди не сяде. І я вам скажу навіть більше, у всяких одеських ТЦКшників навіть вілли в Одесі чи в Іспанії позалишаються. Ніхто навіть ці нерухомості не буде забирати після війни, якщо це не робити зараз. Згадайте Майдан. Майдан пройшов, 10 років пройшло, діла позакривали за давністю. До свидання, Майдан закончився. Всім передаю привіт, хто вмер на Майдані. Майдан пройшов зря.
Лазять. Це ж все ж публічно показується. От людина, яка відкриває сайт певних там активістів, він бачить, тут вкрали, тут вкрали, тут вкрали, тут вкрали, тут вкрали.
Я відкриваю Суспільне, і я... Тут вкрали, тут вкрали, тут вкрали, вийшли, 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 вийшли. Все.
Він навпаки бачить ДБР, що є вирок за це крадіжку, цей вирок за це крадіжку, цей вирок за це крадіжку. Що там з яйцями по 17 гривень? Ну от, найбільш такий яскравий приклад. Що з яйцями по 17 гривень? Можете зараз сказати?
Ні. А знаєте чому?
Можу сказати, тому що не було угоди, Міністерство оборони заперечило, що взагалі було і нічого і не купував.
І я не можу. Ну. Вот, виявилося, що ніхто взагалі нічого не купував.
Да.
Виявилось отак.
Ну, тому що хай підняли,
Тендер на Прозоро був, контракти були, але ніхто нічого не купував, ніхто нічого не бачив, ці руки нічого не крали, ці руки нічого не крали, все нормально.
далі нікого не цікаво, чим закінчується.
Коли підняли цей хайп? Коли були перемовини в Рамштайні?
А ви що думаєте, що люди цікавляться, чим там закінчилося по цьому, по Князєву або по ТЦК?
Ні-ні. Ні-ні-ні. В тому
Та ми
Наталя, люди цікавляться, люди не дебіли, нам цікаво, я хочу знати, коли Князєв сяде, я хочу знати, коли ці всі люди, яких перелічив ось тут Петров, коли вони сядуть. Мене не цікавить СІЗО, я вже такі новини я не читаю, я хочу читати новини, що суд виніс вирок на пожиттєве Ірині Сисоєвої за те, що вона організувала схему корупції. Такі я новини хочу читати, і я цим цікавлюсь. А ви думаєте, що ми знову ж, люди, дурачки, їм там ото треба щось насипати в уші, дать пожрать, і люди будуть ходити, короче, довольні. Ні, це время вже пройшло, Наталя.
вже закінчуємо, я бачу.
справа. Да, в тому-то вся і справа, що люди не бачать оцеї невідворотності покарання. Невідворотності покарання за ті злочини. Тобто ми спочатку заявляємо на всю країну, що у нас є там організоване злочинне угруповання в Верховному суді Серед суддів, що всі судді брали хабарі, що там 13 пакетів зі взятками по 100 тисяч гривень.
Угу.
Що в подальшому бачимо? Одного Князєва і виділена справа стосовно інших. Як
І то Князєв вже давно виїхав з СІЗО, десь віддихає.
пересічний громадянин це все сприймає? Як пересічний громадянин сприймає ці яйця по 17 гривень? Як пересічний громадянин, я вам можу навести там десятки таких справ.
Ну, зрозуміло, я вам теж можу навести.
Да. Далі, що от невідворотності покарання нема. От в цьому і питання, що люди цього не бачать і вони забувають. Вони забувають, і я теж саме буду робити. Ми не будуємо.
О! Люди, коротше, офігівають, і я коли це все бачу, коли мені далі приходять якісь незрозумілі нафронтниці в коменти і починають: давай на фронт, що ти там розказуєш, відосики знімеш. Вибачте, але ні, я не піду. Я, коротше, це бачу, і, ну, для того, щоб щось почало змінюватися, це просто потрібно прибивати на корню. От моя думка особлива, як тільки когось затримують на хабарі в 32 тисячі доларів, ця людина автоматично заїжджає в тюрягу. Просто автоматично, зразу, на протязі тижня-двох. І тоді, можливо, якісь Миколи, які в Україні ще вагаються і думають, захищати чи не захищати Україну, вони будуть дивитися на це і будуть схилятися до тієї думки, що потрібно Україну захищати, підуть в ТЦК. Наразі ніхто не хоче це захищати. Ви всі там в своїх новинах кричите, що от ці Миколи ходять і розповідають, що вони не підуть в ТЦК, тому що вони хочуть, щоб спочатку пішли діти депутатів воювати. Але ж всі розуміють, що діти депутатів нікуди не підуть воювати. І Миколи також дивляться і не йдуть воювати. Тому що вони бачать ці кіпи бабла по 40 мільйонів гривень, які знаходять у всяких Ірин Сисоєвих, і вони такі, ну, коли така ситуація, то нах мені надо захищати Ірину Сисоєву з її пачками доларів і гривень, якщо я можу просто пересидіти, а коли фронт рване, і ті погранці, які стоять на західному кордоні, також почнуть тікати, я просто тихенько піду до Польщі і там почну будувати своє нове життя. Отак думають звичайні Миколи. А ви там знімаєте свої відоси, ті чорні піарщики, які не чорні піарщики, а взагалі просто люди, які несуть тупо хрень з екрана, і розповідаєте про те, як у нас все класно, який Зеленський молодець, і як у нас всіх прям сажають за корупцію.